Сьогодні, 29 серпня, в Україні відзначають День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України від 23 серпня 2019 року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну з найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. Вшановуючи пам'ять полеглих воїнів Миронівської громади, міський голова Віталій Савенко поклав квіти на могили героїв, які загинули в боротьбі за свободу і територіальну цілісність України. В селах громади пам'ять бійців вшанували заступники міського голови Олександр Шпиль та Петро Сокирко спільно зі старостами старостинських округів. Назавжди в нашій пам'яті залишаться Віталій Анатолійович Михайлов, Вадим Павлович Слободяник, Юрій Петрович Яценко, Максим Зіновійович Черненко, Володимир Миколайович Мартенко, Василь Іванович Кулинич, Богдан Васильович Карасюк, Олександр Анатолійович Шелефіст, Антон Васильович Козубенко, Євген Олексійович Івченко, Віталій Володимирович Карпенко, Віктор Миколайович Хоменко, Ярослав Олександрович Мохонько, Володимир Володимирович Погорілий, Олександр Олександрович Стрикаль, Віталій Петрович Капля, Василь Степанович Сушко, Володимир Васильович Тулюпа, Василь Ярославович Нагай. Кожного дня ми маємо згадувати про ціну, яку заплатив і продовжує платити наш народ за свою свободу. Не існує правильних слів чи слушних моментів, коли йдеться про втрати, бо це зламані долі конкретних людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом.
Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть. Звання і прізвища, і дати, печалі бронзові лиття, лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув. Хтось, може, має якусь звістку, які несказані слова. Тут на одному обеліску є навіть пошта польова. Ми пам'ятаємо кожного героя та героїню, які поклали життя задля нашої незалежності від агресора. І доки жива ця пам'ять, доти Україна нездоланна. Навіки слава героям!